Якого хочеться Різдва? Щоб за вікном потріскував мороз, сніжинки ніжно покривали землю. Планета, зустрічаючи Різдво, віддавала славу рожденому Сину. І за столом зібралась вся родина, чекаючи від Тебе, Боже, дива, щоб мирним це Різдво було, і зло із України назавжди пішло. В домівках затишно і тепло, сирени звук, щоб ми вже не чули. Нехай пісні різдвяні слух наш потішають, і у піснях звеличують рожденого Месію. В вечірнім небі зорі ніжно мерехтять, сніжинки кружать нас над головою, і погляд вабить зимовий цей пейзаж. Віддати славу хочеться Творцю усього. Чекають люди мирного Різдва, без сумних новин, біди і горя. В домівку кожну, щоб радість завітала, принісши із собою радісну новину. Таке Різдво, як у дитинстві, щоб без страхів, щоб без біди, щоб впевненість була в новому дні, і спантеличеними люди не були. І кожен день нехай різдвяним буде, і милість Божа хай нікого не забуде, щоб ціль Різдва була на всіх одна. Це народження святого немовля. Не так Різдво, щоб святкувати, а на другий день не пам'ятати. І суть Різдва навіть не згадати, для рожденого славу не віддати. А ціль Різдва завжди була одною – нам подарованого Сина для нашого спасіння, щоб ми народженням його цінили. Тоді Різдво нам дійсно буде святом.